Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами розглянемо ще одну збірку на чарівника і почнімо з сезонних сил. Сила льодяного чудовиська нам потрібна для того, щоб заморожувати ворогів на 2 секунди. Також вона буде наносити непоганий урон. Цю силу ми обираємо для того, щоб збільшити також свій урон по вразливим ворогам. Так як ми їх будемо робити вразливими постійно, то цей бонус буде працювати постійно. Силу вісника ненависті ми також використовуємо для того, щоб збільшити свій урон по вразливим ворогам. Ну і основна наша сила також для нанесення урону, вона буде збільшувати наш урон на 25% від нашої головної стихії. Ну і також, чим вона хороша майже для всіх збірок, тим, що вона буде збільшувати наш урон і до інших стихій. І чому саме, скажімо так, вона важлива для збірки на чарівника, друзі? Чарівник — це якраз той персонаж, який постійно використовує як мінімум це 3 стихії. Тому, в принципі, вона буде, мабуть, обов'язковою, ну, майже для всіх збірок. Мені так здається. З силами зрозуміло, давайте перейдемо до нашого персонажа. З наших компаньйонів, друзі, я раджу обирати саме тих, які вам більше до вподоби. Я не буду на них дуже сильно зациклюватись, тому що, по суті, тут ви обираєте, ну, той варіант, з яким вам грати просто-напросто ліпше і зручніше. Я зазвичай беру в основні найманці Субо, тому що він нам відкриває мапу і дозволяє просто-напросто бачити, де що знаходиться, наприклад, у Хелтайді, ну або ж будь-де у відкритому світі. З предметів, друзі, ми можемо обирати ось цей шолом для початкового етапу гри. В ідеалі нам тут обирати, друзі, міфічний шолом потрібно для того, щоб максимально збільшити свою стійкість і також дати нам можливість отримувати менше урону на 20% і збільшити всі свої вміння на плюс 4. З рун ми використовуємо, друзі, Пок і Тул для того, щоб коли ми будемо витрачати свою енергію, а витрачати ми її будемо постійно, ми могли заморожувати ворогів. За обладунку, друзі, якщо ми граємо на хардкорі, це саме той аспект, за який я вам розповідав, він нам буде необхідний для того, щоб у нас вміння наше полум'яний щит, воно використовувалося, грубо кажучи, коли нам наносять непоправимий урон. Тобто в той момент, коли б наш персонаж мав би померти, спрацьовує полум'яний ось цей щит. Тому саме тут я використовую ось цей обладунок. Гарним обладунком для цього білду, для цієї збірки, друзі, буде ось цей обладунок, плащаниця помилкової смерті, тому що вона нам буде давати саме основне — це плюс 1 до всіх пасивних наших навичок. Ну, дивлячись, де ви граєте, на якому режимі, якщо на звичайному, то там буде, звичайно, вибором ось цей. Якщо ж на хардкорі, раджу вам обирати саме ось цей обладунок, тому що в нас в наших чарах ми не можемо прибрати наш телепорт, друзі, тому що він тут досить важливий. Ми, звичайно, могли б поставити тут ось полум'яний щит, якщо він нам потрібен би був. Але так як ми будемо отримувати додаткові бонуси до урону, коли ми переміщуємося, то краще це не прибирати, тому що в нас, в принципі, телепортація і так є, але бажано її мати саме в чарах. Якщо ви не хочете по якійсь причині носити, не знаю, звичайний обладунок або взагалі не граєте на хардкорі, то вам ця інформація буде, мабуть, взагалі не корисною, але щоб мали на увазі. З чарів ми також використовуємо наших фамільярів для того, щоб коли ми будемо використовувати наші вміння категорії чаклунства, ми змогли з вірогідністю до 33% викликати фамільяра, який нам буде давати додатковий урон. Дивіться, як ми будемо це робити. У нас чаклунства тут, вважайте, що нема. На нашій основній взагалі, скажімо так, панелі навичок. Але в нас є ось це наше ультимативне вміння, яке саме запускає ці ефекти категорії нашого чаклунства. Тому майте на увазі, що це вміння, наш ультимейт, цей потік, він має працювати у нас постійно, бажано. Тому що, ну, збірка просто-напросто буде працювати некоректно. З наших рукавиць ми використовуємо ті, що нам дають додатковий, друзі, урон. Наші штани це основний наш демедж в цьому білді, друзі, тому що ми тут маємо мати хорошу закалку якраз на нашу блискавку. Дивіться, і маємо мати хороший аспект. Єдине, що можу сказати, що ці якраз штани дають нам можливість дуже гарно розігнати урон тепер від нашої блискавки. І саме ось ця блискавка, це вміння за рахунок всіх тих предметів, всіх тих дошок, що ми беремо, сил і взагалі, Ми максимально розганяємо свій урон по одиночним цілям, тому бажано мати ці штани з хорошим афіксом і з хорошою закалкою. Там, де в мене от тут 38%, тут має бути взагалі легендарний афікс бажано. І щоб він був, ну, щоб всі закалки впали на нього. Тоді збірка буде працювати максимально коректно. З рун ми використовуємо Нагу Зек. Чому? Тому що Нагу нам дає підношення за наших створінь, яких ми викликаємо собі на допомогу. Це якраз наші фамільяри. Так як в нас наш бурний потік буде працювати постійно і навички чарівництва будуть викликати цих фамільярів, коли ми використовуємо різноманітні навички різноманітних стихій, то цей бонус буде працювати постійно і якраз зменшувати час відновлення нашого ультимейту. Якщо вам не потрібно зменшувати час відновлення ультимейту, ви тут можете використовувати зв'язку рун Нагу Ом, щоб використовувати бойовий клич варвара, який збільшує нам урон. Ну, або якусь іншу руну на ваш вибір. На черевиках ми використовуємо аспект, який буде давати нам знову ж таки змогу відновлювати наш ультимейт. Зброю ми обов'язково беремо для того, щоб мати можливість робити монстрів вразливими і також, щоб заморожувати їх і сповільнювати на 25%. Ну, до 30% можна цей бонус спіймати. Чому саме цю зброю? Тому що вона дуже гарно буде працювати як із сезонною силою, так і без неї, в принципі. Вона нам буде давати можливість робити монстрів частіше вразливими. І так як в нас урон по вразливим ворогам буде збільшений максимально в цьому варіанті збірці, тому саме в нас буде такий хороший, мабуть, один з найкращих урон по босам взагалі. Взагалі цей чарівник — це, мабуть, один з найкращих бос-кіллерів в грі. Так, ну на нашій філактерії ми беремо аспект, який збільшує наш урон, коли ми використовуємо наш льодяний щит. На амулеті ми використовуємо аспект, який буде мати дуже гарну синергію з усіма нашими навичками, тому що він буде збільшувати наш урон до 53% на 7 секунд за використання різноманітних стихій. А так як ми будемо використовувати або вогонь блискавку, або ж постійно холод, то цей, по суті, аспект буде на чарівнику працювати, ну, ідеально. Кільце. Кільце нам потрібно бажано з хорошим афіксом, щоб було максимально 25%. Чому? Тому що воно також буде збільшувати наш урон від всіх стихій, друзі. Ну і, звичайно, кільце беззоряного неба, воно буде саме головне, це збільшувати наш урон до 50%. Ну і також буде зменшувати час відновлення наших вмінь. Точніше, не час відновлення, вибачаюсь. Наші вміння тепер будуть потребувати менше ресурсу нашого. Ну і таким чином ми будемо частіше з вами бити. Так, давайте тепер подивимося наш парагон, але перед цим, точніше не парагон, а навички, все-таки скинемо наші предмети, щоб було просто-напросто зручніше дивитися на дерево. Перше вміння ми обираємо будь-яке і вкидаємо туди два поінти для того, щоб просто далі пройти по дереву. Вогняна куля нам буде допомагати добивати монстрів за рахунок ось цієї пасивки, цього вузла. Далі ми обираємо наше основне вміння для нанесення урону. Воно нам буде давати можливість дуже швидко і дуже класно вбивати босів. Це вміння у нас захисне, полум'яний наш щит. Телепортація зрозуміла для чого. Ця пасивка використовується в усіх збірках на чарівника, вона нам дає додатковий урон. Беремо також наш щит. В цьому випадку ми бачимо, що ми будемо використовувати його для того, щоб зменшувати час відновлення наших вмінь. Також він нам буде давати, звичайно, бар'єр, зменшення урону. Тут, я думаю, все зрозуміло. Ці пасивки, друзі, так чи інакше, вони будуть давати нам можливість зменшувати по нам урон, що також дуже добре в цьому варіанті збірки. Також ми беремо тут пасивку на вдалий удар для того, щоб можна було частіше заморожувати наших ворогів і робити їх вразливими. Фамільяри нам будуть збільшувати, друзі, просто-напросто урон. Так як вони в нас знаходяться в зачаруванні, ми зможемо, коли використовуємо різноманітні навички, просто-напросто збільшувати свій урон максимально на цьому персонажі. Цю пасивку ми беремо для того, щоб швидше відновлювати нашу ману і для того, щоб наносити більше урону, коли ми використовуємо якраз таки наших фамільярів. Також, друзі, ось це вміння ми беремо виключно для того, щоб коли ми б'ємо Друзі, під нашим ультимейтом ми викликали додаткові ось ці списи електричні для того, щоб давати більше бонусу до урону нашому основному головному ось цьому вмінню, яке наносить урон. Тому його обов'язково беремо і беремо його, звичайно, на ефект контролю. Тобто, що ми будемо наших ворогів на 2 секунди зупиняти. Далі пасивка, яка, ну, майже в усіх збірках чарівника знову ж таки береться, тому що вона нам дає додатковий урон. Внутрішнє наше полум'я. Ці пасивки, друзі, ми обираємо для того, щоб збільшити свій урон, коли вороги будуть замороженими. Ця пасивка також збільшує урон від різних стихій. Ця дає нам змогу швидше відновити наш ультимейт. Наш ультимейт нам потрібен для того, щоб просто-напросто викликати дуже часто вміння категорії блискавок, тобто основні нашого чаклунства. Ну, з цих ми нічого не вибираємо, але все одно ось ці кулі будуть летіти. Це наш основний, скажімо так, дилер урону в цій збірці. Тобто бажано, щоб цей ультимейт відновлювався якомога швидше. Ці пасивки також беремо для того, щоб збільшити свій урон, коли ми будемо піднімати заряди енергії. Ми їх будемо піднімати у варіації, коли будемо використовувати наш телепорт, наприклад, на ось цей вузол, або ж, коли будемо використовувати нашу якраз от блискавку. Ми будемо створювати ці заряди енергії. Тобто, якщо нам не потрібно в цій збірці так багато стійкості, ми можемо прибрати от з телепорту стійкість, взяти ще додаткові заряди енергії, можемо також десь прибрати point, наприклад, ось тут на стійкість, і вкласти його, наприклад, знову ж таки сюди, в цей вузол, для того, щоб створювати ці заряди енергії, щоб ще якось збільшити свій урон. Тут уже обирайте, ну, як вам більше подобається. Основна наша пасивка, друзі, це просвітлення, вона нам буде збільшувати наш урон на 25%. Швидкість відновлення нашої мани буде збільшуватися, прискорюватися на 45% і швидкість атаки. Тобто бажано, щоб ми були під цією пасивкою постійно. Як це зробити? Для цього ми будемо робити ротацію різноманітних навичок і бажано постійно бити не тільки ось цим вмінням, а періодично бити нашою вогняною кулею. Для чого? Для того, щоб, звичайно, цю пасивку швидше відновити, щоб вона швидше наново у нас запустилася. З навичками, я думаю, зрозуміло. Давайте вдягнемо наші речі.
Щоб не ходити роздягнутим знову ж таки. Ну і подивимося на наш парагон. В парагоні, друзі, тут також все максимально просто. Перший гліф, який ми обираємо, це гліф, який буде давати нам додатковий урон від нашого горіння. Для чого це нам потрібно? Щоб підпалювати ворогів. У цій варіації ми можемо вже не протискати, в принципі, щит, якщо ми знаходимося на хардкорі, тому що нам його потрібно залишати. Так, давайте глянемо, чи наша вогняна куля може запускати. Якщо не помиляюся, то вона не буде нам підпалювати. Ні, підпалює ворогів. Тобто, в принципі, можемо використовувати і вогняну кулю для того, щоб підпалювати ворогів. Ну, в деяких варіаціях все-таки ліпше запускати саме щитом. Тут уже дивіться на свій розсуд. Тобто вогняна куля також підпалює ворогів, можемо використовувати її. На наступній дошці в нас знаходиться майстер чар. Він буде збільшувати наш урон від нашої основної стихії на 40%. І також урон від наших додаткових стихій ще на 20%. Гліф, який ми тут обираємо, це тактик. Він буде збільшувати наш урон не фізичний, урон по особливим ворогам, тобто, знову ж таки, по еліті, по босам. Ну і також буде збільшувати наш урон, коли ми будемо використовувати наші навички захисту. На наступній дошці ми обираємо вузол, який нам буде давати додатковий також урон, який буде збільшуватися, друзі, на 2% за кожні 20 одиниць інтелекту героя аж до 60%. Тобто, поки ми будемо підбирати ці заряди енергії, які ми будемо постійно викликати за рахунок нашого ультимейту, за рахунок нашої блискавки, ми будемо наносити просто-напросто монстрам більше урону. Аж до 60%. Тому бажано, чому саме розказував про ось цю енергію, якщо вам не вистачає постійно, використовуючи лише нашу блискавку, накопичувати ці заряди, можете взяти їх ось тут, можете також десь щось прибрати, взяти їх ось тут, або ж ось тут. Тут уже дивіться, як вам буде зручно.
Гліф, який ми тут беремо, він нам потрібен для того, щоб збільшувати свій критичний урон, друзі. Так як ми, в принципі, розраховуємо на наш критичний урон в цьому варіанті збірці, то він нам буде, ну, мабуть, самим важливим, тому що, в принципі, більше ніяким чином ми його підняти на чарівнику через саме стихію блискавки, ну, не зможемо. Тому обираємо саме його. На наступній дошці ми обираємо свободу стихій. Також, щоб збільшити свій урон по вразливим ворогам, свій критичний урон, коли ми їх будемо підпалювати. Тут, я думаю, все зрозуміло. Гліф, який ми тут обираємо, це стихії. Знову ж таки, коли ми будемо наносити урон від різноманітних стихій, ми будемо наносити більше урону по вразливим ворогам, не фізичний урон більше буде. І без різниці, яку стихію ми будемо використовувати, все одно наш урон буде збільшуватися. Тобто, ну, однозначно, хороший вибір для всіх чарівників. Далі на нашій дошці ми використовуємо, друзі, ну, пасивку чи легендарний вузол, <laughs> яка, ну, майже в усіх збірках також чарівника, яка буде збільшувати наш урон по вразливим ворогам на 20% від сумарного нашого урону до холода аж до 60%. Тобто бонус у нас якраз максимальний, так як ми б'ємо постійно холодом. Ну і останній гліф, який ми тут беремо, це свобода або ж воля. Він нам потрібен також, щоб збільшити свій урон по вразливим ворогам. Урон, друзі, коли ми використовуємо будь-які стихії, тобто наш нефізичний урон від будь-якої стихії, так як всі наші атаки мають якусь стихію, то в принципі, ну, це максимально буде піднімати весь наш урон. І коли ми будемо використовувати 50 одиниць нашого ресурсу, наш урон також буде збільшуватися на 8%, а швидкість відновлення нашого ресурсу буде збільшуватися також на 25%. Тобто ми, грубо кажучи, цим одним гліфом перезапускаємо постійно собі відновлення нашого основного ресурсу, нашої мани. На цьому, друзі, в принципі, поки що все. Сподіваюся, що це відео було комусь корисним чи цікавим. Якщо це так, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропустити нові ролики. Будемо розглядати інші різноманітні збірки. Можливо, якщо буде бажання і натхнення, десь сходимо також цією збіркою. Ну, потрібно її перезібрати спочатку нормально.
Десь протестуємо її на босах. Можу одразу сказати, що ця збірка одна, мабуть, з найкращих для проходження босів, тому що у неї найбільша кількість урону взагалі в будь-якому режимі. Тому вона нам підходить найліпше. І в ній ми можемо взяти собі трошечки більше до стійкості за рахунок того, що ми можемо на філактерії собі стійкість знайти, взяти якийсь хороший, наприклад, обладунок, також стійкість цю набрати. Тобто вона і стійка, і максимально велику кількість урону наносить. Друзі, дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі в нових роликах.